Дивіться, яке чудо ми знайшли. Це, походу, веретільниця. І якісь такі фіолетові чи темно-сині крапочки, орнамент. О, дивіться. Це безнога ящірка.
Самець.
Ось. А чому самець?
Бо що крапочки має сині, він красунчик.
Типу, сині крапочки — це самець?
Та, це яйця.
Ого. Нічого собі. Все, а ну забери палку. Воу-воу-воу. Дивіться, воно зараз буде вас атакувати.
Атакує. Сашка.
Страшне?
Атака, Сашка.
Страшне, дивіться. Чекай, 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 та все, пусти його.
Та атакує тоді що?
Хай атакує. Він атакує цей TikTok. Ой, я вже загубив. О, во. Прикольно.